Окремо для меблів дерев'яних, окремо для техніки, значить, це ноутбуки, монітори, телевізори. І окремо для всього іншого. І ці серветочки не лишають розводів. На холодильниках, на шафках кухонних, на всяких там столешницях, на всьому такому іншому. Супер корисна штука. І хочу спробувати. Чесно кажучи, вона пахне навіть зараз, навіть запечатаний такий, а він тут іще, бачите, повністю запечатаний, я ще не користувала. Дуже пахне, як порошком Тайд. <laughs> Може, поряд лежав, а може... От, і кажуть, що його вистачає на багато-багато прибирань, що цих п'ятдесят серветок – це помити усю хату, ну саме не дерев'яні поверхні. О, ручки, вимикачі, що там, ну, ви зрозуміли, підвіконня, якщо у вас пластикове підвіконня, або ж кам'яні, ну не, не дерев'яні. Тобто оці серветочки – це просто must have. Спробуємо, подивимось, дізнаємось, я з вами поділюсь, що з цього вийде. Так, цитати підтримую. Для Ольги цитата. Неосмислене життя не варте того, щоб його прожити, Сократ. Тоді осмислюємо і живемо, насолоджуємося. Або ж підтримуємо просто всіх. Для Юлі цитата сьома. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає в себе свободу помилятися. Махатма Ганді. Помиляємося і стаємо мудрішими. Або ви керуєте вашим днем, або день керує вами. Ось так. Так, для Юлії. А, так, кухні, привіт. Давно не заходила. Так, так, Рафія, я пам'ятаю. Ми хотіли з вами в'язати шляпу жіночу. Ой, і красиве там ім'я було оцієї шляпи. Я ще знаходила її в інтернеті. Я пам'ятаю. Я все ще не маю часу її в'язати, але я пам'ятаю за цей момент. Так, зараз... Е, лисичку я ще не зібрала, тобто у нас є ще е, можливість <laughs> побачити, як вона буде дозбируватися. Так, ці кошики я всі ховаю Всі складаю докупи. Друзі, буде адвент-календар, дуже цікавий, такий казковий, ніжний, трохи наївний, але дуже приємний до свята головного, до Різдва Христового. Тобто в грудні буде адвент-календар із історіями. Всіх запрошую так заздалегідь. А для того, щоб створити такий календар із історіями, це мені буде в нагоді ось ця книга. Зараз її в продажу вже немає, але, але історії є. І ми будемо з вами і тут історії читати, і щось я буду своє додавати, будуть майстер-класи. В описі до відео обов'язково будуть посилання на <laughs> тематичні відео, які вже є зняті. От, і із цієї всієї колекції, значить, тут аж на двох сторінках розподілилася ця вся колекція, у мене не вистачає лише різдвоника Янгол. Так? Отже, о, куди я вже поділа? Куди я їх вже, куди я вже поскладала? Отже, маємо десять спроб. Я сьогодні буквально вишукувала, де ще можна знайти ось такі сашети. Взагалі їх вже немає на полках. Це був квест із квестів. Так, отже, тримаємо кулачки. Питаюсь пришити кособійку на пляжну сукню. О, добре, удачі. Так, не янгол, повтор. Така в мене вже є. Другий. Ой, відчуваю, що всю, все викуплю, що які там де залишки залишилися, все викупити доведеться. Бо хочеться ж повну колекцію. Маланковий ведмідь. Повтор. Так.